Привіт всім! Мене звуть Ганнуся. Я звичайна школярка, живу з бабусею та дідусем. Але сьогодні ми поговоримо не про мене. Про кого? Дивіться далі.
I'm gonna give you a lick of my razor tongue.
Ну що, скільки з мене?
Дві гривні.
Скільки дві гривні?
Клади тут того.
Хай добре, щасливо.
З Богом.
You can believe it or not, I'm just warming up, warming up, just warming up.
Ну що, село, здибай свого героя. Є хто дома?
Оу, Іванко, заходь! Ха, який ти став великий, а як змужнів. Молодець. А ну кажи, як там гори?
Ну що тобі, діду, сказати? Гори є, а лісу вже нема.
Ти диви, жартівник мені знайшовся. Гори є, лісу нема. Заходимо до хати. Іванку, рідний мій, пообіцяй мені, що ти цього літа нічого не начудиш так, як минулого літа.
Та що я такого начудив того літа?
Ну-ну. А що ти шукав коло тафіджуків, коло копиці з сіном? Чого то сіно згоріло? Мені сьогодні лице се лупає, виходжу в село перед одаркою, я не знаю, що їй казати, а вона не знає, що мені казати. Я думаю, що я винен, а я думаю, що ти винен. Що ти там шукав? І що ти з тим Тарасом се водиш? Я тобі кажу, Тарас непевний хлопець, і я би тобі не радив з ним се водити, він тебе нічого доброго не навчить.
Та ти, діду, не переживай, все буде моц файно. Я вже виріс, я вже не є пустий, та як того літа. Ка я змінив свій погляд на життя. А є телефон, я би хотів подзвонити до Тараса і Ганусі.
Як такий фест хочеш, то йди дзвони. До Тараса, до Тараса дзвони, а до Ганусі я би тобі не радив.
А, та то все через твої великодні жарти, да? Чи що?
Я тобі скажу так, я з ним, з тим кумом, з дідом тим не можу дійти до аменю. Він не розуміє жартів. Є люди, які розуміють, а є такі, що не розуміють. Він до таких належить. Нічого не розуміє.
А ти, діду, дивуєшся, у кого я такий пустий пішов, а то весь у тебе.
Давай не відчитуй мене, бо й так прикро на душі. Йди собі дзвони до свого Тараса і дай мені чисту годину.
Здорово, братчику. Шо? Да, я вже в шипинцях. Та так, лиш фірку утворив. І чо не з мобільного? Забрали мобільний. Та так, батьки робили ревізію дома, та й знайшли в мене дзигари. Ну, та то не телефонна розмова. М-м, стрітимось, я тобі розкажу. Гай давай, пока. Варе дзвонити чи не дзвонити? А, дзвони.
Здорово, братчику.
Що, здоров.
Як се маєш?
Та нормально, дзвонив перший до Ганусі, а то її баба підняла трубку, я се з бою говорити.
Лиши мо ту Ганусю. То її баба з дідом такі гонорні, що фест.
Ну та що ти собі думав, дід голова сільської ради, там сама крутизна.
Іванку, я тебе прошу, треба обертатися на задні колеса. Сьогодні голова, а завтра простий пенсіонер.
Та лишим це, ти маєш якийсь дзигар закурити.
Є, але не тут.
Ну та ходім шукай.
Пішли, то добре сховано.
Добрий день, Гануся.
Добрий день.
Іванко приїхав.
Хм, це приємно чути.
Такий бахур виріс, змужнів. Давай так, от бачиш, я йду за молоком і за сиром. Зараз наварю пирогів, а ти приходь у гості, Тарас буде. Сядемо собі, посидимо, як колись, коли ви ще малими були. А ну, пам'ятаєш?
Хм, та пам'ятаю, я пам'ятаю. Та я постараюсь, а то роботи багато. Багато задали на літо читати.
Розумію, Ганусю, але ти приходь, ми завжди раді тебе бачити. Приходь сьогодні на пироги.
Ой, як файно. Як файно нам все жиєсь.
Як там гори?
Та що ви всі за ці гори питаєте? Що, горів ніхто не видів, що? Чи ви думаєте, як я з горів, то кожної днини їм кулешу з брензу і кожної осени продаю гриби на Косівському базаре?
А дівчата, дівчата як там? Я чув, люди говорять, що у вас там файні гуцулки є, да?
Що в нас? Серце моє тут, сам знаєш.
Іванку, ти знову починаєш одної тої самої. Та відчепися вже від тої Ганусі. З нею одна морока. Я тобі кажу.
Що в нас, з кимось здибаєшся?
Та ні, не чув. Якщо би здибалася, я би знав. Я все знаю у нашому селі.
О, то ви ще й курите.
Ага. Ну нічого, нічого, зараз ми вдома покуримо.
Слухай, Тарасе, а ти маєш мобільний до Ганусі?
Ну, а ти що задумав?
От дивися, тут я нарву квітів, а ти їй подзвониш, вона вийде, а тут я з квітами. Вона ж не знає, що я в селі. Бац і сюрприз.
Іване, телефон дзвони. Ти не повіриш.
Хто? Гануся? Не бери трубку, не бери, бери. Не.
Алло?
Мене нема. Мене нема.
Алло? Привіт. Окей. Зрозумів. Передам.
Ну що, що там?
Гануся дзвонила. Каже, що хоче зустрітися з тобою. На вашому там особливому місці. Ну там, де ви в дитинстві гралися. Ти маєш бути там через годину.
Та мало де ми гралися. Це що, я тепер маю згадувати, де ми гралися? Думай, Іване, думай.
Думай, Іване, скоріше, а раптом це місце в кінці села. Що, ми туди пішки будемо йти?
Так, не нервуй, Тарасе, у мене є одна ідея, там варіант.
І нарвав мені Іванко таких квітів, що до того і після того я такого чуда не бачила.
Тут не тут, та відій тут.
А, ну якщо тут, то я би закурив.
Ніхто не куре, ніхто вже не куре. Привіт, Ганусю.
Привіт, Іванку. Як там гори?
Горе, Ганусю, то краса не писана, краса не писана.
А що, може панство лишити удвох?
Та можеш і ти, але як ідеш, то не забудь із собою Іванка.
Ганусю, ми так давно не бачились, а ти...
Це тебе Оксана навчила так з хлопцями говорити, ні?
Хм, ти знаєш, що означає цей погляд?
Коротше, я поплив.
Ганусь,
Я вважаю, поки наші діди не помиряться, бачитися ми не маємо, ну принаймні на людях.
ти так думаєш? Ну, добре, проблем менше буде. А як тобі мої квіти?
Хм, ну, віник віником.
Що? Ну ти явно змінилася.
Та жартую я, гарні, а саме головне, що від щирого серця. Ну, бувай, Іванку.
Бувай, Ганусю.
О, Іванку, що з тобою?
Щось мені дихати не дає. Ганнуся, найгарніша дівчина в цілому світі.
А,
Коли я її бачу, весь світ навколо неначе завмирає.
Іванку, не бери дурне в голову, то все пройде, то се назвай перша любов. То все пройде, не бери дурне в голову.
От я хочу вийти, як ти улюбишся, я лиш буду чекати на це.
Хто? Я влюблюсь? Я? Та ніколи в житті.
А давай поспорим на твій фірмовий плеєр. Що, слабо?
Ти що, мені той плеєр цьоця з Італії вісла? Ні, на плеєр не спорю.
Ну раз ти так б'єшся в груди, що ти ні за що не влюбишся, то тобі нема чого бояться, давай спорим, що?
Раз хочеш спорити на плеєр, значить споримо. Все?
Все? А, стій, пішли до мене, там дід мав щось приготувати.
Так?
Може, пироги з сиром були?
Ну добре, бо я трохи зголоднів.
Діду, а ти їсти приготував? Діду, де ти є? О, діду, а ти чого не обзиваєшся?
А де?
Ану, сідайте, хлопці. Діти дурницями починають займатися коли? Коли недостаток у хаті. Коли нема ряду, тато з мамою свариться на кожному кроці. Коли негаразди в хаті, погане виховання, а вам що бракує? Я вас запитую, чому ви курите? Як мені в село вийти? Як з людям, з лю- людям в очі дивитися? Як хтось тебе уздрить з дзигаром, силі мені цього треба?
Та кожна людина має все попробувати.
Я до тебе не балакаю. І з тобою не говорю, я говорю з Іванком.
Діду, та він правий.
Що, що? То ви мені оті дурниці вповідаєте? Може, вам би до цих пирогів ще горілки дати?
Відчуваю, Тарасе, що я сьогодні обідати не буду.
А я щось так відчуваю, що ти й вечеряти не будеш.
А де? Відій, у тебе телефон дзвонить.
А де мой точно? Алло? Хто-хто? Впізнав? Ну як тебе не впізнати? Тебе ціле село знає. Івана? І- Івана коло мене нема. Добре. Я йому передам. Дослівно.
Що таке?
Все. Гаплик тобі. Назар цьоці Одарки приїхав. На канікули на ціле літо. Сказав, що як тебе побачить, зловить кого за чупра і буде волочити до самої хати, а потім тебе заставить вибирати голими руками оту рибу, що ти закинув в керницю. Сказав, що тобі песок начисти. На що ти рибу закинув?
Ну то а на що цьоця Одарка розказує плітки про мене на селі? Най думає, що говорить. Най тепер п'є у криниці воду з присмаком риби. Але точно капець мені. У нього як кришу зриває, то його рідна мати не зупинить.
Так, так, заспокойся. Вихід є. Вихід завжди є. Їдь до хати.
А Ганнуся? Як я так возьму і поїду?
Іване, не викобилюйся. Вибирай або кохання, або неушкоджений песок.